В любой момент дом просто может рухнуть. И просто это все сунется. С этим уже шутить нельзя.
У кожному будинку за вікнами море, пляжі та нічні клуби Одеської Аркадії. Але для місцевих мешканців це зовсім не курорт. Морському провулку та вулиці Каманіна щодня загрожує зсув.
Люди ездили на велосипедах, отдыхали, здесь все закрыто. Стройки, одни котлованы, один мусор. Полностью одна пыль, грохот.
Увесь район стоїть на схилі біля узбережжя. Аби він не сповзав у море, місцеві роками висаджують тут дерева. Але навесні їх просто зрізали разом із частиною схилу. Усе заради будівництва аквапарку.
Взяли, тупо срезали деревья, и сейчас вот в человеческий рост здесь обрыв. Уже в трещинах. То есть при любом дожде это все поплывет вместе с газовой трубой.
А ще будівельники перекрили людям виїзд із провулку. У пріоритеті тепер лише будівельні вантажівки.
Хотите через парк Юность сделать дорогу вторую? Вот тебе, блядь, понял?
А при чем тут мне говорить?
Они перекрыли, здесь был серпантин через мостик, я через 8 минут был на таможенной площади. Я ветеран Одесского порта. 30 лет отрабанил в порту.
І от дочекалися, небезпечний схил сунувся. У будівельний котлован обвалилися тонни глини, а разом із частиною асфальтної дороги. Паралельно в сусідніх будинках затріщали стіни та паркани.
После того, как они стали бить сваи, вот это было очень-очень тоненькие, а потом оно все проползло и там, и там пошло.
Як з'ясувалося, роботи на будівництві велися повз затверджений проект, і замість аквапарку тут поставили ресторан. Звісно, що укріпленням схилів власники взагалі не заморочувалися.
Берегоукрепление, в общем-то, вообще продумано не было, если так сказать. Заказчики строительства вот объектов такого порядка, третьей категории сложности, они злоупотребляли законодательством, не разрабатывали полноценные проекты, разрабатывали только кусочки, касающиеся конструктива, проходили локальную экспертизу и не рассматривали эти объекты в комплексе.
Зараз вже після обвалу будівництво заморозили, новий підрядник зводить на місці зсуву підпірну стінку. Натомість про якісь компенсації місцевим мешканцям, котрі постраждали через недбалість чи то злочинну халатність попередніх будівельників, влада чомусь мовчить.